Такие звуки мы слышим каждую ночь, каждый день, целый день. Это такое бахканье. Ну, когда машина пролетает, очень сильно на скорости едет и сильно слышно, как оно вот звенит. А окна находятся напротив, невозможно спать.
Тетяна Коршунова печеться навіть не про свій сон. У неї двоє маленьких дітей. Через постійний гуркіт вночі менший син просинається. Тетяна говорить, що уже кілька разів телефонувала до комунального підприємства «Полтававодоканал». Проте, як то кажуть, віз і нині там. Від підприємства жодної реакції.
Я через день звоню, через день прошу, сделайте что-нибудь, как-нибудь приварите. Они мне то обманывают, то говорят, мы все приварим, уже все сделано. Я говорю, мы, у меня сидел муж три дня специально наблюдал, говорит, никто сюда не приезжает.
Коли ж за коментарем до Полтава-водоканалу звернулися журналісти, їх запевнили, недолік усунуть днями. Хоча люк старенький і його було б варто замінити, проте на заваді, як завжди, проблеми фінансування.
Ми не міняємо крани. Водопровідний люк, який знаходиться на проїжджій частині по вулиці Ватутіна, вже дійсно давно експлуатується, але він безпечний та небезпеки руху не становить. Найближчим часом недолік буде усунено, а за умов відповідного фінансування буде замінено.
Загалом, розповідають фахівці, підприємство обслуговує тисячі люків у місті. І щороку через крадіжки доводиться поновлювати кришки на кількох десятках каналізаційних шахт. А все це додаткове фінансове навантаження на бюджет організації.
Один магістральний люк обходиться близько двох тисяч гривень підприємству, а в прийомі металобрухту його здають за якусь сотню. І тому, якщо мешканці міста побачать відкриті люки, прохання негайно телефонувати в диспетчерську службу. Це велика проблема, і не наражайте себе і своїх близьких на небезпеку.
Телефон цілодобової диспетчерської служби Полтава-водоканалу п'ятдесят шість дев'яносто шість двадцять. Сподіваємося, що Тетяні Коршуновій він уже не знадобиться. Проблему усунуть незабаром.
Да, это из-за деревьев.